Так, всім привіт! Сьогодні розкажу про задні супорта, як їх можна обслужити і коли їх доцільніше замінити просто. В даний момент розкажу про задній супорт з, з електроручником. Там в Мегані він на тридцять чотири міліметри поршеньок, а в Сценіка на тридцять вісім. Відповідно, якщо ремкомплект купляєте, то звертайте на це увагу. Задній супорт в зборі продається повністю весь, весь з мотором і так далі. Коштує він, правда, дорого, але відкрутили тільки трубку, яка, до речі, проблемно відкручується і часто її можна зламати. Якщо вже вирішили міняти повністю весь супорт, то треба нагріти його, там розігріти добре, там газовою горілкою або феном, і тоді пробувати відкручувати. Більше шансів є, що відкрутиться. А ні, тут прийдеться ще й цей трубку міняти, яка йде до самого супорта. Доцільно е, робити сам ремкомплект. Якщо порвався пильник, просто, наприклад, в самому поршні там попало щось, або підтікає вже тормозуха, сам мотор і все решту, все справне. Там тоді міняється то кільце, я в подальшому відео розкажу, як це саме робиться. Ну, буває ще, що вже заржавіло, там довго текла тормозуха. Буває, що всередині з'їдається різьба цього черв'яка, що вже не працює ручник. Ну тоді однозначно треба міняти супорт в зборі. Ну, найкращий варіант це буде оригінал. Під оригіналом йде Т Р В. Відповідно, можна брати або то, або то. І також є вже тепер дешевші замінники. Ну, по якості вони будуть гірші, ну, ціна дешевша, ну, в якийсь період все рівно він буде служити. А зараз розкажу, як перебрати сам супорт. Перед розбором, що нам треба підготовити? В основному тормозуху. Ну, я рекомендую брати оригінал, типу воно I S O шість і дот чотири плюс. Ще можна брати будь-яку там дот чотири плюс. Є як фірми Textar, так Brembo, там будь-які, хто займається тормозними системами, можна брати ту тормознуху. Я міняв вже на оригінальну, тому взяв оригінальну. В принципі, треба звертати увагу, щоб вона тут було гарно все запечатано, бо вона боїться дуже вологи. Якщо було розпечатано вже, то вона набирає вологи, то погано. Тому часом її потрібно міняти. Або коли міняє колір вже, або коли проходить там, ну, регламент заміни вроді сто двадцять тисяч у нас. Ну, також можна взяти очисник тормозів, щоб там все гарненько вимити. І самі ремкомплекти. Якщо у вас тільки тече супорт туди в моторчик, перший такий діагноз, рекомендую брати отакий Frenkit. Поршеньок стоїть тридцять вісім в діаметрі. Це якщо Grand Scenic. Якщо Megane, там буде тридцять чотири. Буде інший набір. Тут є два колечка. Оце на десять зовнішній діаметр, внутрішній діаметр, а це на одинадцять. Нам треба більше кольцо, на одинадцять. Там стоїть таке. У цьому іншому наборі стоїть кольцо тільки одне на десять. Хоча цей набір коштує дорожче.
Бачимо куча всяких таких приблуд непонятних, де воно там стоїть, на їхню думку не ясно. Можливо, воно ще кудись підходить. Цього нам не треба. Е, пильники, бачимо, також відрізняються в одному і другому наборі. Цей довший, цей коротший, хоча діаметр ніби однаковий, може розтягнеться. На поршеньки ніби однаково. Це заглушка така, це така. І в основному оцей манжет. Бачимо, цей грубий, а цей тонший. Ну, він типу виглядає як менший. Тут також, якщо їх приміряти, цей виглядає чуть менше. Може розтягується. Це оригінальний, я колись міняв. Це ТРВшний. От номерок тридцять два, тридцять два, тридцять два, двадцять шість, шістдесят один. T R V. Ну, такого навряд чи вийде знайти десь в продажу. Він максимально такий, як оцей АЛФН. Грубший. Тут однаковий. І тут однаковий. Бачите, в мене був пошкоджений. Тому, якщо треба на поршеньок цей пильник і так далі, то рекомендую оцей набір. Він дорожчий йде. Ще раз номер. Якщо треба саму резинку внутрішню, то можна брати цей набір. Хоча простіше цю резинку докупити просто окремо. Зовнішній, зовнішній буде шістнадцять, товщина два і п'ять і внутрішній одинадцять міліметрів. Ну, масло бензостійка, щоб було відповідно. Ну, в процесі розбору можуть вилізти ще якісь там, може пошкодитись цей пильник і так далі, тому краще мати під руками і цілий набір, ремкомплект. Цей гарніше, він дешевший, гарніше в пакетик все поскладено, нічого не випаде. І коробка менша. Тут просто все накидано і деколи випадає. Якась така собі історія. То і то ніби контори іспанські. Зроблено в Іспанії. Значить, перебор самого супорта починати треба, можна зняти сам мотор разом з проводкою, навіть нічого не можна відсоєдняти, просто його в бік. Торкс Т тридцять, розкручується два вуха. І можна зразу прокачку відкрутити тут ключиком на одинадцять, щоб в такому режимі, коли все закріплено, щоб ми тут зірвали різьбу. Просто її рушити. Щоб зняти сам мотор, ми його так рухаємо амплітудою туди-сюди і потрохи тянемо. Бачимо, тут попадала тормозуха. Цей по-хорошому його треба розібрати, промити всього. Тоді тільки ставити, інакше він довго жити не буде. Тут теж бачимо, що робиться.
Ще одна із проблем електроручника — це коли от підтікає звідси тормозна рідина і попадає воно в сам привод. Можна навіть отак покрутити туди і назад, воно вже починає потрохи просочуватися. І дуже болтається отут в самому направляючій. Ну, чуть-чуть воно ходити мусить, а може бути, що вже і ця направляюча розбита. Ну, в процесі будемо бачити. Починати треба з того, що акуратно тут все вичищаємо по кругу. Там всередині, де колодки, щоб все було чисто. Ну, класно підходить зубна щітка, можна нею очистити і очищувач тормозів. Е, обробив водашкою сам штуцер, після того його зірвав, щоб на місці тут легше це робити. Якщо воно вам не йде, буває, що закисає так. Наприклад, можна взяти там головку на вісім, допустимо, одіти сюди і зверху її постукати, щоб воно там розкисла різьба. Тоді пробуйте зривати. Бо буває, що відламує. Значить, сам цей штуцер не рекомендую відкручувати, він тут все заржавіло і просто зламаєте трубку. Тому прийдеться це все робити по місці. Також тут все очистимо максимально, щоб було все чистенько, бо якщо будете лізти сюди чи до направляючих, чи до цього, з болотом і знову із маскою ви зробите гірше, ніж було до того, коли все було закрито, щоб пісок туди всередину не попав. Так, треба розвести по максимуму колодки, ну, закручування. І тут впираємо сам диск і підводимо. Не за колодку не беріть, бо можна її покришити. Ну, буквально чуть-чуть треба. Можна навіть пальцем. Щоб вона почала болтатися, тоді ми її знімемо. Щоб легко пішло, можна цю прокачку відкрутити. Все, розкручуємо направляючі. Все, знімаємо наш супорт. І знизу застеляємо якийсь мусорний пакет, бо буде текти. І акуратно, щоб цей пильник не пошкодити, ніде його до гострих країв не ставте, не бийте. І зубною щіткою тут треба максимально все очистити, щоб було все чистенько. А тоді будемо видавлювати наш поршень. Крутимо, поки не вилізе сам поршеньок. Якщо сюди дивитись, то за годинниковою стрілкою поршень буде вилазити, а проти буде залазити. Бачок наш закритий, так буде менше текти, але періодично треба буде дивитися, якщо буде довго будемо тут робити, то треба буде там підлити. Так, поршень виліз. Все, витягнули поршень. Потім його глянемо уважно. І ось ця конструкція. Тепер потрібно зняти стопор тут ззаді.
Можна витягувати саму цю конструкцію. Так вона виглядає. І оця резинка, через яку воно все тече. Вона стала плоска. Ну і тут все в окисло підчистити треба. Зараз розберемося. Так же само знімаємо цей пильник. Детальніше треба буде його оглянути. Є така бронзова втулка, ну, напевне, бронзова. Можна ззаді запхати, подивитися, чи великий шат. Шат ніби невеликий, тим не менше воно пускає. Є отут погано зачищено, можливо, за того. Наждачечкою треба пройтися. Так, от ігольчасті підшипники. Нічого тут не, надзвичайного нема. І сам поршеньок, в принципі, без всяких задирів. Тут в якомусь місці одному є, що воно десь його прикусувало там. Всередині от така конструкція. Тут, до речі, от є сліди стружки алюмінієвої. Це все треба вимити. Тут конструкція досить проста. Тут стопор стоїть, воно тут має опору. І коли це все діло заставляється сюди, ми, відповідно, крутимо. І він то виходить, то ну, ця штука крутиться на болті, то заходить, то виходить. Тепер треба це все вимити, щоб тут, де пильник сідав. Це промити, тут почистити гарненько. І так само треба отут посадочне місце повністю гарненько все вичистити, щоб ніде не було ніякої соринки. Бачимо, що відчистив, у нас рівно є такі та якби раковини. Якщо воно в процесі ржавчини з'явилися от такі штуки, то ж тут резинка заміни не поможе. Воно все рівно буде в тому місці пускати. Діаметр цієї штуки одинадцять і п'ять міліметрів. Тепер можна побачити, я десятку поставив десятиміліметрове кольцо, воно менше по діаметру, воно не підходить. Воно є оце з ремкомплекту більше одинадцять, оце воно буде добре. От, на одинадцять міліметрів суперово. шістнадцять воно зовнішній е, діаметр, а внутрішній е, одинадцять. Ну і товщина два і п'ять. Ось цю частину, де їздить якраз резиночка ця, я змастив такою літієвою смазкою. Дуже класно вона, вона не роз'їдає її вода, і вона дуже, ну, типа, Молібденова полегшить нам засування. Сам поршеньок я змазав такою змазкою. Тільки для поршенів можна використовувати таке пік сто десять ТРВшну. Е, всякі, що змазують направляючі супортів і так далі, не можна мастити. Не бажано з тої сторони одівати, бо він тут грязний. Скільки слизький, що не хочу одіватися. Так, захлопнули кінці і тоді стягуємо вниз. В такому положенні, що ми перше заклали це, а потім сам поршень. Одіваємо резинку, бажано, щоб вона не перекручувалась. Заставляємо це назад. І штопор там треба ззаді поставити. Сіло з натиском. Значить, тут треба попасти зразу, щоб поршень залазив. Все, залізло. Потім не було нюансів. Спочатку ззаді запихаємо, потім тут допихаємо і все. І по чуть-чуть давлюємо. Головне рівномірно нажимати. Прокачку треба відкрутити. Ми могли руками запхати. Тепер закручуємо, щоб повністю поршеньок сховався. Так, от пішов. Так, здавлюємо самий низ, самий кінець. Ще раз дивимось. Тут у нас все добре встало. І тепер в іншу сторону розкручуємо. Ви поставив іншу резинку, вже тут так не болтається. Розкручуємо тепер самий кінець, щоб пильник повністю виліз. Ви бачили, що він нормально сів. Поганяли супорт туди-сюди. Сам поршеньок. Має руками йти туго, але має йти. Відкручується, болтається теж, ну, суб'єктивно, що менше. Ну, воно чуть все рівно має болтатися. Тепер ставиться резинка, змащую чуть зверху, щоб не легко зайшло, змащую всередині і ставлю привод. Самі дроти вже перероблені, я так зробив, як і на своїй машині. Можна побачити в іншому відео. І для порівняння зацініть цей супорт п'ятнадцятого року, він він як новий. Що всередині, що тут, немає ніякої ржі і так далі, окислів сильних. Можемо подивитися, яку тут маємо картину. Тут стерта колодка практично повністю, тут вона ще є, її перекосило.
І цю, ця стерта набагато менше, ніж середня. Тепер дивимося, що так сталося. Ця колодка має прямі вуха, а запхали її в косі направляючі з цими пружинками. І вона просто заблокована. Її туди забили, і вона там не рухається. З цими пластинами вона має так сама відштовхуватись. Тобто зараз е, подальші дії. Можна або ці вушка відламати, і воно буде нормально їздити, або підпиляти самі вуха на цій колодці, тоді вони будуть теж нормально рухатись. Ну, але тут треба вже буде їх міняти. Поміняв колодки місцями, цю підточив, щоб вона більш-менш рівна була. Ну і вже міняти треба, воно ж тут на ісході. Отако має працювати ота направляюча. Саму прокачку можна зробити самому, ну, методом е, самотьоком. Відкручуємо просто цей штуцер, лишаємо його відкритий. І відкручуємо е, кришку на бачку з тормозухою. І контролем просто рівень, якщо воно чуть паде, значить доливаємо.
Значить, саму трубку я не відкручував і її бажано не пережимати, бо там, де йде е, нібито шланг, всередині він все одно гофра така металева, і воно просто сплющить його. Треба буде робити на вісу, воно постійно капає. Основне, контролюйте рівень в бачку. Якщо ви все-таки пропустили той момент і пішло повітря, то ніякі більше контури не чіпайте. Просто доливайте там тормозуху, поки воно не, не витисне, досить трохи треба буде пролити по цілому цьому, щоб не було повітря повністю. І при натисканні педалі тормоза вона має стояти на одному місці. Якщо ви нажали, ніби воно до кінця, а потім все рівно по чуть-чуть падає, значить все рівно там є повітря. Треба буде ще далі прокачувати. Інші контури, якщо ви не чіпали, значить їх не чіпайте. Тільки той, де от якраз перебирали сам супорт. Ну, відповідно, якщо проблем у вас багато, простіше поміняти все в зборі. Якщо існуючий там десять років прослужив, то якщо поміняєте, він також буде служити довго. Ну, а якщо такі проблеми тільки якісь точечні, то можна вирішити з допомогою ремкомплектів. На цьому все, всім пока.